Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сумку для снастей. Це практична та містка сумка для риболовлі. Вона надає зручне зберігання всього необхідного рибальського спорядження. Виготовлена з міцного та надійного матеріалу та стійка до зношування. Це робить її ідеальним вибором для використання на природі. Велика місткість дозволяє зберігати риболовні котушки, приманки, гачки та інші аксесуари в одному місці. Внутрішнє розділення та кілька кишень допомагають організувати речі та швидко знаходити потрібні предмети. Завдяки портативності та зручним ручкам сумку легко транспортувати, а її універсальний дизайн підходить для різних видів риболовлі.